Всім привіт! Ви на каналі Тараса Білки, і це BilkaTalk, мої рефлексії. Рефлексії як військовослужбовця. Сьогодні хочу поговорити на одну дуже серйозну, я б сказав навіть для мене, та не тільки для мене, напевно, для декого болючу тему. Чи існує цензура серед військових? І хто її вводить, і якими методами, і для чого? Спойлер, напевно, ми зрозуміємо сьогодні, що цензура все-таки існує, але не звідти, звідки ви думаєте, напевно, ростуть ноги. Давайте почнемо розбиратися по порядку. Значить, по-перше, ви, очевидно, помітили, ну, сподіваюся, якщо ви дивитесь щось, щось помічаєте, то, очевидно, ви би помітили, що в публічному просторі військових, військовослужбовців, які ведуть свою медійну діяльність, їх стало сильно менше порівняно з 22-м роком, порівняно з 23-м і навіть порівняно з початком 24-го року. Я про це говорив іще в щоденних випусках, коли робив контент «Не сцять» з розборами ІПСО і психоемоційними станами. Але тут треба говорити детальніше. Це дуже погана тенденція, вона дійсно є. І більше того, це не просто погана тенденція, це ще й небезпечна тенденція. І я спробую вам довести, чому так. Коли в публічному просторі, в соцмережах зменшується кількість присутності військовослужбовців, що відбувається? Відбувається дисбаланс думок. Зменшується кількість тих, хто висловлює думку. А давайте згадаємо знову ж таки 22-й, 23-й рік. Не побоюсь цього слова, думка військових була домінуючою. Військових підтримували, військових поважали дуже сильно, чого не видно зараз в інтернеті. Ну, загалом я узагальнюю, але так і є. А коли військових в публічному просторі і в соцмережах сильно поменшало, ви ж з цим не будете сперечатися. Ну, наприклад, немає стільки відео навіть там в Тіктоку, немає скільки стрімів якихось в Ютубах, немає рілсів в Інстаграмах, текстів, в принципі, від військовослужбовців. Хтось може сказати, хтось не особливо розумний. Може сказати, що так, а коли військовим цим займатися, у них же війна. Ну, а я вам хочу нагадати вчергове, що війна відбувається не 24/7 зі стрілковими боями, це правда. І коли мені хтось говорить, і в тому числі і мені, пишуть коментарі типу, а що ти за військовий, несправжній такий? Коли у тебе є час знімати якийсь контент, то ну, мені від цього трішечки смішно, бо як ці люди уявляють собі військовослужбовця, який 24/7 7 днів на тиждень, 3 роки підряд воює. Це трішки кумедно навіть. Але менше з тим, коли відбувається дисбаланс і немає вже домінуючої думки військових, військових в принципі поменшало в публічному просторі, а святе місце пусте ж не буває, з'являються інші тези. Я повертаюся до теми, чому шкідливо те, що військових поменшало в публічному просторі. Бо, наприклад, 22-23 рік дуже важко було би уявити, що, ну, відбувається, наприклад, гіпотетично, звільнення Херсонщини, звільнення Харківщини, і хтось починає носити футболку з написом «Ухилянт», танцювати в ній десь на площах, романтизувати, легалізувати таку поведінку. Або, ну, якась з контрнаступальних операцій в самому розпалі, а хтось з блогерів випускає контент, де говорить, ну, ми втекли, бо ми сцикуни. Привіт, Діма Малєєв. Ну, блядь, взагалі не для того мама квіточку ростила. Як це відбувається все? Це все відбувається тільки тому, що не прилітає, як мінімум, моральна піздюліна від військових. От чому так відбувається. А люди дуже прості в своїй основі. Вони думають, що ну раз от так воно є, значить так нормально. Раз багато от саме таких думок, значить це нормальні думки. Значить так і має бути. І можна говорити зневажливо до військових, можна не підтримувати. Ну, цього ж не робить основна маса, скажімо так, да, от зневажливо, але от саме так. Колективна свідомість якась гіпотетична не робить же цього, не підтримує, може нахамити військовим в соцмережах. А тепер до дуже важливої теми повертаємося. По-перше, для чого військовим публічність? Причин дві, як на мене, суб'єктивно, бо я, в принципі, один з тих військових, яких можна вважати десь публічними. Або медійними, як хочете називайте, неважливо. По-перше, це, звичайно ж, збори. Завжди людям, які ведуть медійну діяльність, простіше закривати потреби свого підрозділу, своєї роти, батальйону, бригади, неважливо. Далі самі можете продовжувати і фантазувати. Це в першу чергу. В другу чергу, це, звичайно ж, відповідальність. Коли хтось говорить, що от цікаво знати думку військових з того чи того приводу, то тривалий час військові якось ще й висловлювалися, щоб підтримати цивільних, носилися з ними, оце от все. А з часом стало зрозуміло, що багато яких, я не говорю всіх, але багато яких цивільних не цікавить думка військових, їх цікавить, щоб військові своїми ротиками озвучили їх думку. Ну, заєбісь було би, щоб військові своїми ротиками сказали: блядь, відкрийте нахуй кордони, заїбали, дайте людям виїхати. Блядь, да не треба вообще нахуй та демобілізація, та й мобілізація, блядь, не треба, ми якось тут все самі.
І призовний вік не знижуйте. От хотілося б, щоб військові таке говорили, да? Але військові цього не говорять. Військові говорять свої думки, а не ваші думки, озвучені ротом військових. І тому виходить так, що військовим можна нахамить і написати якоїсь дічі. Я ніколи не вів TikTok і тут зробив експеримент виключно з метою, щоб дослідити цю тему. Публічні військовослужбовці, з якими я спілкуюся, які вели свої тіктоки свого часу, говорили мені, що там от сама їбанута аудиторія, в принципі, щоб, ну, або підтвердити, або спростувати це. Залив кілька відосів, вони там набрали якісь по 50 тисяч переглядів, якісь по 40 тисяч переглядів. Я почитав коменти, і це правда, дуже їбанута аудиторія, яка дозволяє собі купу всякої хуйні. Купу, просто купу. Ми вже підходимо до найцікавішого з вами. Коли військові зараз з'являються в публічному просторі, в 22-му і 23-му році, до речі, такого майже не було. Я можу судити тільки по собі. Зараз, коли з'являєшся в публічному просторі, в якихось контентах, то звідкись налітають. Частково боти, це ж можна перевірити. Але найприкріше, що не тільки боти. Найприкріше, що, ну, зазвичай це люди, які знаходяться не в Україні. І починаються оці, от, знаєте, експертні умозаключення. А що це за хуйовий такий військовий? Чого він такий чистий, блядь? А у нього повинна бути війна, а у нього, блядь, навіть форма не брудна і голова якась помита. Так от я хочу сказати, що військові – це теж люди, їм хочеться виглядати охайними і виглядати нормальними і красивими, як мінімум. Я коли робив щоденні випуски, я в відсотках в 30, може навіть в 40 цих випусків, був у шапці або в кепці, або в капюшоні. Це тільки тому, що у мене не була помита голова. Я виглядав як чмо якесь зайобане. І мені так не хотілося виглядати. А контент з розбором інформаційно-психологічних операцій я робив щоденно. За будь-яких умов. І мало хто міг дозволити тоді собі написати мені, що ти за хуйовий воєнний, звідки у тебе час на контент, і виглядаєш ти якось занадто чисто. Хоча такі теж були. А зараз це поголовно. В результаті, коли з'являється якась людина в коментарях, яка пише, та це якийсь хуйовий воєнний, не справжній, а мені почали писати, що я взагалі актор, і ти ж на машині їздиш, блядь, ти ж не в окопі сидиш. Я хочу сказати, що навіть ті, хто сидять в окопі 24/7, у них іноді буває час для того, щоб відпочити, і вони бувають на ППД, пункт постійної дислокації, там уже вони самі вирішують, як розпоряджатися часом, який виділено їм на відпочинок. Я от розпоряджаюсь своїм саме так. Записую відео. Іноді не зрозуміло для чого. Напевно, тому що це один з моїх гачків, де я тримаюся за своє цивільне я, і це моя боротьба з деперсоналізацією, але це моя історія персональна.
Коли хтось прилітає в коменти і починає розказувати, що це не справжній військовий, це актор, навіть такі є. Це, блядь, військовий якийсь зі штабу, до речі, в штабах теж військові справжні. Це не настоящий військовий, він війни не бачив, зміщується фокус уваги. І відбувається знецінення роботи військового і дискредитація думки військового. Таким чином, впродовж довгого часу військових просто зацькували, публічних військових, медійних військових. Не всі змогли вивести це. І декому мені особисто це говорили, що та ну нахуй, блядь, відчувати себе папугою, виправдовуватися, пояснювати те, що пояснювати не треба, я їбав, я не хочу. Мені спокійніше, без цієї хуйні. І дехто навіть перестали вести свої телеграм-канали, де, здавалося би, плюс-мінус більш-менш адекватна аудиторія позбиралася свого часу. І ми переходимо до висновків, власне, чи є цензура у військовослужбовців? Так, є, безперечно. Хто її впроваджує? Мені здається, я відповів на це запитання. Її впроваджують не командири, не військове командування, не політичне керівництво якесь. Її впроваджують, можливо, десь через ІПСО, ботоферми, але її дуже радо підхоплюють ті, хто не хоче чути думки військових, бо зручно не чути думки військових. Зручно, щоб військові своїми ротами озвучували ті меседжі, які цікаво чути, але не свої думки. І я не хочу, насправді, дуже сильно тут дофантазовувати, бо мені тоді стане зовсім сумно. Оскільки якщо розвивати цю тему в те, що коли ви пишете коментарі, що це якийсь несправжній військовий, що вступаєте, в принципі, в оці дискусії з військовими про призовний вік, неважливо про що. І ви зміщуєте фокус уваги, дискредитуючи і знецінюючи думку військового, то це ж впливає не тільки на те, що військовий стає менш публічним, це впливає і на те, що менше зборів роблять, значить менш забезпечені стають. Коли хтось прикривається волонтерством, то це теж накладає свій відбиток, про це поговоримо окремо, окремим контентом. Але коли ви пишете якісь коментарі військовим або коментарі контенту, де є військові, будь ласка, приймайте на себе відповідальність і думайте, які результати і висновки це може нести. Звичайно ж, можливо, ви думаєте і ви цілеспрямовано хочете зацькувати військовослужбовців, яких і так в публічному просторі дуже мало, але натомість з'явилися інші люди, які вважають уже абсолютно нормальним озвучувати те, що вони втекли, що вони ухилянти, що вони бояться і що вони не збираються воювати. Бо не прилітає, як мінімум, моральна піздюліна за це все. І, в принципі, є якийсь підсвідомий розрахунок, що військові цього всього не побачать, бо їх дуже мало в інформаційному полі.
Але найключовіше, коли ви бачите, що є військовослужбовець в контенті, просто не знецінюйте його роботу і не зміщуйте фокус уваги з тих думок, які він хоче озвучити, навіть якщо вони вам не подобаються. Дякую, що прослухали цей контент. Дякую за підтримку мого каналу. Залишайте свої коментарі, можемо визначити з вами спільно наступну тему цих моїх рефлексій в BilkaTalk, бо є ідеї, але хочу з вами більше спілкуватися. І, звичайно ж, підписуйтеся і шерте відео, якщо вважаєте, що воно корисне. Навіть якщо не вважаєте, що воно корисне, можете його не шерити, але хоча б пересилати своїм знайомим. Бо дійсно це величезна проблема, що військових в публічному просторі стало дуже мало. Бо їхнє місце займе хтось, хто транслюватиме вам дуже погані думки. Дякую.